Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я замішую здобне тісто. Ще один варіант. Я ось взяла стакан теплого молока. Можна 50 на 50. Пів стакана молока, пів стакана водички. Тепер це все тепле. Дріжджів десь приблизно 20 грамів. Можна більше. Запам'ятайте, якщо чим більше тісто здобне, тим більше треба класти дріжджів. Масла десь 50 чи 60 грамів. Можна яєчко одне куряче покласти. Так, цукру 2 чи 3 ложки. Я покладу 2, а ви вже ж дивіться там самі. Сіль десь приблизно пів чайної ложки, але в мене трішки менше, бо в мене сіль солона. Горілки ложку столову. Сьогодні я покладу так, і олії десь 2 чи 3 ложки. Тісто сьогодні таке буде гарне. Розбовтаю. Я розбовтала, не обов'язково, щоб масло розтало, чи то маргарин, кого що є. Тепер вію борошно. Борошна треба від 450 грамів. Але я, як завжди, вію поступово і замішую, тоді все вийде. Це тісто забивати не можна точно. Тож я вію поступово і замішую. Тісто треба відчувати руками. І не забувайтеся, не тісто місить вас, а ви тісто. Все вийде, подружитесь. Взагалі-то, дівчата, я вчора натушила капусти, то в мене будуть пиріжки, напевно, з капустою сьогодні. Домішую я завжди тісто на поверхні, мисочка і поверхня завжди чиста. Я помазала олійкою. Ось я вимісила тісто, таке воно гарне. Кладу я його в мисочку. Можна, дівчата, ще отак класти. Якщо літо, тепло, то ось так перевернули. Як мисочка піднялася, тісто готове, працюйте. А зараз зимно на дворі, то кладу тісто в мисочку, накриваю пленочкою, можна пару дірочок зробити, вкутую рушничком і хай стоїть десь не менше години, відпочиває. Можна ще закутувати десь в щось, якісь рушники, ховати його в теплому місці. І чекаємо. А тісто моє вже підійшло, ось таке гарне. Я його викладаю і роблю з нього 12 кульок. 12 пиріжків завжди виходить з цього рецепту. Роблю кульки і викладаю, щоб відпочивали ще. Накриваю пленочкою і хай відпочивають десь ще хвилин 10. А що я роблю далі? А далі я показую.
Я ось беру кульку, розкачую її, таку довгеньку роблю. Видно? Ось так. Часто пишуть, не видно. Я стараюсь, дівчата, стараюсь показувати. Ось моя капуста з квасолею. Можна без квасолі, тушіть хто як любить, хто як уміє. Кожного свої смаки. Одна дівчина мені сьогодні написала: вам не борщі варити, вам не треба борщ варити і показувати, бо у вас він не смачний. А я запитала, а ви його куштували, ви його пробували, той борщ? Навіщо таке писати? Кожна жінка варить по-своєму той борщ. Ось так, так і так. Ось так, навхрест. І все вийде, дівчата. Гарно защипнули. От. Щоб надійніше так. Я ні на кого ніколи не ображаюсь, нікому нічого поганого не пишу. Все нормально, в кожного свої страви смачні. Я показую, як я це роблю. Хтось не може показувати. Це таке. Мені колись писали, показуйте все, що ви робите. Супи, борщі. <laughs> От я й показала, варила борщ і показала. Так що все буде добре, дівчат. Головне з душею, і все буде добре. Треба вірити, надіятись, і все буде добре. Це, дівчата, не хватило капусти, то я думаю, зроблю з повидлом. Дуже люблю з повидлом. Згортаю так, як налисник. Як звичайний налисник. І без мороки. Надіюсь, що воно не витече в мене. Такий рулетик буде. Ось так, дівчатка, я поліпила і ставлю в розстойку. А ви вже що хочете, те ліпіть. Що кому подобається. Розстойка в мене на газовій плиті зверху. Зараз я включаю, нагріваю духовку 180 градусів. Як збільшиться вдвічі, мажу курячим яєчком і ставлю випікати. Тепер я мажу їх курячим яєчком, звичайним яйцем. І одразу ставлю в духовку 180 градусів десь до 20 хвилин. Треба дивитися завжди. Сьогодні мені, дівчата, одна дівчина написала, каже, одягайте хустинку на кухні в себе. А я їй написала, я не знаю, справедливо чи ні. І написала тихенько так: одягайте в себе на кухні хустинку, а мені не заважає, мені так зручно. Не завжди все чистенько, охайненько.
Я дивлюся інколи мастер-шефи, там ніхто. Там довге волосся тіліпається, нічого, ніхто нікому нічого не каже. А тут десь когось дратує, що я без косинки. Не звертайте уваги, все буде добре, дівчата. Зараз не це головне. Все буде добре. Ставлю в духовку. Ось, дівчатка, такі вийшли пиріжки в мене. Суперові такі. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось у коментарях. Я стараюся відповідати, буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!